Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про астропрогноз на тиждень з 5 по 11 грудня, а також про повний місяць, який відбудеться 8 грудня, та його вплив на кожен знак зодіаку. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал та на мою інстаграм-сторінку. Посилання в описі цього відео. На цьому тижні актуалізується точна опозиція Чорного місяцю та Плутону. Цей аспект довготривалий, він буде включатись, аж допоки чорний місяць не перейде до знаку Лева 13 січня 2023 року. Тоді він буде вмикати дещо інші програми, про які ми поговоримо згодом. А наразі може відчуватися дуже сильна внутрішня незгода з обставинами, відчуття паніки, місцями тривоги, хвилі відчуття безвиходя. Дуже важливо людям, які зараз займаються духовними пошуками, розвитком самосвідомості, не зупинятися у своїй практиці, не випадати, а навпаки продовжувати свій шлях, продовжувати практикуватись. Голочка за голочкою цей аспект буде діставати програми та упередження, які зупиняють нас від трансформації та розвитку. Тому дуже важливо зараз трішки зануритись в розуміння того, що змінюється в світі, що відбувається. У березні 2023 року Плутон буде переходити до знаку Водолія. Це дуже важлива астрологічна подія. Більш детально про це я також розповім згодом. Але ми маємо зрозуміти, що те, що відбувається зараз, ті трансформації, які ми проживаємо, вони нас вчать найголовнішому, найціннішому – розумінню себе, вмінню слухати себе та відчувати себе, а не ховатися за якимись звичними програмами, діями, за автопілотом. А на цьому тижні може розвиватися деяка драма, роздування проблем там, де вони насправді не дуже значні. Дуже важливо нам з вами вчитися домовлятися один з одним, вчитися більш гнучко сприймати картину світу інших людей і демонструвати свою також. А 7 грудня Меркурій перейде до знаку Козерогу. Тому нас очікує час логічності, сконцентрованості та надсфокусованості. Місцями може бути навіть перекос щодо сфокусованості на своїй справі, роботі, своїх досягнень. Тому життя – це найкращий вчитель, і наразі будь-яка надсконцентрованість буде руйнуватися. Звичайно, до цього слід адаптуватися та налаштовувати себе, завжди про це пам'ятати, щоб давати енергії текти легко.
Щодо повного місяця, то повний місяць відбудеться 8 грудня о 6:09 ранку. Повний місяць відкриває для кожного свої задачі на третю та четверту місячні фази. І зараз я хочу розповісти більш детально для кожного знаку зодіаку. Овен. Для вас небезпечним буде зіткнення з іншими людьми, зіткнення з партнерами. Вас може дратувати непрактичність, непродуманість, і насправді ви можете бути надто прискіпливими до ваших близьких людей, до оточуючих. Але у вас є можливість піднятися над викликами для вашого его. І таким чином, якщо ви зможете поставити для себе намір гармонізувати атмосферу довкола, а не вмикатися у конфлікти, ви можете нівелювати будь-які суперечки та будь-які проблеми. Телець. Вам слід бути обережними. В буквальному сенсі можуть вмикатися проблеми з вашим фізичним тілом, особливо через необачність. Тому вмикайте ваше тіло, займайтеся їм, поживлюйте його життєвою енергією. І щодо деяких перекосів, ви можете проявляти твердолобість у своєму світобаченні, через що можуть бути суперечки з домашніми. Також ваші близькі можуть не дуже сприймати ваші бажання, через що ви можете дратуватись, що може вас виводити з себе. Гармонійним рішенням буде ваше власне бажання, ваша власна ініціатива, щоб ви від щирого серця проявляли щедрість, від щирого серця допомагали іншим. Близнюки. Ви можете бути надто сфокусованими на ваших партнерах, на вашому оточенні, і таким чином ви можете пропускати власні бажання та почуття. Наразі для вас дуже гармонійний час для фокусування на ваших досягненнях, на тому, щоб продумувати стратегію, продумувати плани. Але не забувайте балансувати, оскільки якщо ви будете не продумувати зі знаком плюс, а грузнути зі знаком мінус, у ваших руках може буквально все ламатися. І не дратуйтесь, якщо наразі ваші бажання не будуть виконуватись тут і зараз. Рак. Надцілі можуть вас не задовольнити. Ви можете відчувати деяку пригніченість, і наразі ваш фокус буде у налаштуванні взаємозв'язку з іншими.
Щодо стосунків, то вам слід більш легше сприймати інформацію оточуючих та більш легше сприймати їх поведінку, оскільки конфлікти зараз для вас будуть найдеструктивнішим варіантом, бо відбувається тенденція того, що ви можете дещо ховати та пропускати власні почуття, і таким чином ви можете дуже багато чого в собі скаплювати. Якщо інші це пропустять легко, то ви навпаки можете в собі зберігати руйнівні та деструктивні енергії. Лев. Наразі ви націлені на самоідентифікацію, на своє проявлення і захочете займатися власне собою. Також вас може охопити бажання подорожувати, займатися вашою освітою, на що ви можете отримати деяку конфронтацію від оточуючих, оскільки інші від вас можуть потребувати конкретні дії та вашу спрямованість і сфокусованість. І вам важливо в цій ситуації скрізь налаштованість на свої почуття, на свої відчуття, налаштуватись і на оточуючих також. Оскільки, коли дії йдуть сильно в розріз, вони можуть бути деструктивними і для оточуючих, і для вас. Але зміна атмосфери та духовні пошуки, освіта можуть йти для вас на користь. Діва, ви налаштовані дуже рішуче. Ваш основний фокус буде націлений на отримання вищих знань та вашої кар'єри, вашої самореалізації. Вам слід продумати, як ви можете збагатитись з користю для вашого організму, не забуваючи про себе та не забуваючи про свій стан. Вам слід зрозуміти, що саме ви хочете робити і як саме ви хочете цього досягти. І тільки систематично спланувавши ваші зусилля, як ви будете цього досягати, ви зможете прийти до успіху. У вирішенні сімейних питань вам слід проявити природню для вас гнучкість. Терези. Ви будете налаштовані на вашу кар'єру, на вашу реалізацію, на ваш успіх, і ви можете відчути, як багато всього ви на себе взяли. Домашні клопоти вас можуть дещо дратувати, тому вам слід балансувати у вашому стилі. Вам дуже важливо в цей час, в останні дві місячні фази, зустрічатись з цікавими людьми, зустрічатись з однодумцями, дивитись фільми, читати книги, які будуть вас надихати, можливо, біографії людей, які вас надихають, які будуть своїм прикладом вам показувати, як можна це зробити. Оскільки вам дуже важливо підтримувати це почуття натхнення, щоб ви змогли й далі йти до своїх планів, до своїх бажань. Балансуйте, і все буде добре.
Скорпіон. Для вас важливо віднайти час, коли ви зможете побути на самоті або з дуже-дуже близьким колом. Наразі побудова партнерських стосунків, налаштування фінансових зв'язків може бути дещо сповільнена, і вам зовсім не слід квапити події, квапити себе та оточуючих, щоб вони швидше все зробили, швидше все продумали. Дайте всьому час, і все неодмінно вийде. Вам також зараз дуже важливо вчитися проживати власні емоції, не застряваючи на них, щоб ви в собі не зберігали деструктив, який потім може руйнувати вас зсередини. Тому відпускайте все та налаштовуйтесь на власний стан. Стрілець. А ваш основний фокус наразі буде націлений на вас самих, на вашому здоров'ї, на вашому тілі, на вашому стані, а також на налаштуванні добробуту в вашому домі. Ви можете відчути себе тісно у вашому близькому оточенні, в вашому домі, вам може захотітись більше, ви можете відчути, що ви можете більше, але ви також можете і надто драматизувати. Тому не кваптесь з висновками. А наразі це той час, коли ви можете реалізовувати свої задуми щодо своєї проявленості, щодо свого я та реалізації себе. Використовуйте практики, використовуйте тілесні практики для розуміння себе та знаходження тотального розуміння того, куди ви хочете далі слідувати. Козеріг. Ваш основний фокус буде направлений на ваш ресурс, як внутрішній, так і матеріальний зовнішній. І наразі два види ресурсу, вони йдуть у вас прямо пропорціонально. Вам дуже важливо відчувати насолоду від того, чим ви займаєтесь, куди ви витрачаєте власні сили, куди ви витрачаєте власні кошти. Вам має бути цікаво, і наразі ваші справи можуть піти вгору, можуть пришвидшитись. Якщо ви будете налаштовані на пошуки зв'язків, контактів, дружелюбних стосунків, на те, щоб пізнавати цікаве для вас. І тоді через внутрішню насолоду вам будуть давати підтвердження іззовні. Все неодмінно буде добре. Водолій. Вам слід не засиджуватись на одному місці, короткі поїздки, зміна атмосфери, цікаві актуальні курси, консультації, все те, що може вас зараз направити на ваш шлях. Вам може хотітись реалізовувати все швидко, ви можете бути надто сконцентровані на чомусь, але згадайте, про що я говорила з самого початку. Дозвольте енергії текти легко. І дозвольте вам зараз відчути насолоду та достаток у всьому тому, що ви маєте.
І таким чином, через насолоду та інтерес, ви зможете обійти відчуття фрустрації, яке може вас спіткнути. Риби. Ваш основний фокус буде на стосунках у близькому колі, у стосунках сім'ї, родових питаннях. Ви можете бути надто вразливі та надто чутливі в цьому. Тому вам зараз слід для себе зробити атмосферу, в якій вам буде комфортно, затишно, але довго не засиджуйтесь на одному місці. Вам все ж таки слід і реалізовувати себе також поступово, крок за кроком, відчуваючи себе у безпеці. Вам зараз слід попіклуватись про себе. І також для вас зараз буде дуже гарно, якщо ви зможете через ваші сновидіння, через ваше відчуття знайти відповіді на важливі для вас питання. Я була дуже рада сьогодні поспілкуватися з вами. Якщо це відео було для вас корисним, якщо ви для себе віднайшли те, що вам відкликається, то ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео і до нових зустрічей!